Кропивничанка Тетяна Колесникова показує запас продуктів, які тримає вдома на випадок оголошення радіаційної аварії. Каже, купила консерви і крупи, запасів води ще не робила.
Планую, що як тільки об'являть тривогу, то ці пляшки я миттєво заповнюю.
Ці запаси для кішок.
В мене три кішки. Якщо, не дай Бог, то кішки мають бути вдома. І тому я заготувала теж корм для трошки більше, ніж завжди, для тваринок. І заготувала, ну, те, що називається наповнювач для кошачих туалетів.
Захисні маски, показує, має з часів пандемії коронавірусу і захисний одяг.
Це одноразовий халатик, який варто накинути на себе. Ну, от так, якщо ти будеш виходити, ясна річ, в кожному домі є і якісь, ну, хустки, такі інші, тобто максимально хустку, маску, але обов'язково після того, як повернувся додому, це все зняти, покласти в якусь ємкість.
У будинку жінки пластикові вікна. Говорить, у разі потреби герметизуватиме їх та інші отвори скотчем.
Я заклею отакі, отаку вентиляцію, яка є в кожному будинку. Не забудьте, що в ванній кімнаті, в туалеті це може бути, то варто це теж заклеїти.
Чоловік Тетяни – німець Хайнц Альберхат. В Україні живе сьомий рік. Говорить, слідкує за тим, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції.
Angst habe ich schon.
Страх є, звичайно, але я тут, я приїхав в Україну до війни.
Aber äh, ich bin hier äh, in die Ukraine reingekommen, wo kein Krieg war.
Я тут одружився і тут і залишусь. Я хочу тут залишитись. Ця війна, мабуть, ще триватиме, поки Путін не зникне, і все мине, і тут знову буде мир.
Äh, und äh, ich habe hier in der Ukraine auch geheiratet.
Подбати про власну безпеку заздалегідь радить начальник управління цивільного захисту Володимир Слінченко.
У нас є єдиний сигнал при всіх видах загроз, це увага всім, це включається сирена. Відповідно, воно пізніше треба дивитися відповідні офіційні джерела. Радіо, телебачення, там еф ем-діапазони, телеграм-канали там, відповідні. І там буде дана інформація, що це таке, або повітряна тривога, або радіаційна небезпека, і буде дана рекомендація, що необхідно мешканцям робити.
Каже, радіаційний фон в області під час воєнного стану вимірюють двічі на добу.
При необхідності через годину переходить на дві години, три години, там, ну, через годину. Якщо є загроза, є повищення рівня радіації. На даний час радіаційний фон в межах норми. Є лабцентр, відповідно, крім того, Де Ес Ен Ес, в них прилади відповідні свої, вони теж вимірюють.
Запорізька атомна електростанція – найбільша атомна станція у Європі. З четвертого березня минулого року захоплена російськими військовими. На даху декількох енергоблоків Запорізької атомної станції російські військові розмістили предмети, схожі на вибухівку. Про це четвертого липня сказав Володимир Зеленський під час звернення до українців. Можливо, щоб імітувати удар по станції. Можливо, у них якийсь інший сценарій, сказав президент. З вересня не працюють всі енергоблоки електростанції. Після підриву російськими військами Каховської ГЕС шостого червня впав рівень води у ставку охолоджувачі. Нині він стабільний, повідомили в Енергоатомі. Алгоритм дій при радіаційній аварії такий. Перейти в укриття, триматись подалі від стін і даху, зачинити і ущільнити всі отвори, не користуватись вентиляцією, кондиціонером, обігрівачем.
Включити телебачення і радіо, користуватися повідомленнями служби з питань надзвичайних ситуацій, поліції і влади. Обережно зняти одяг, герметично запакувати його і тримати подалі від себе і тварин. Прийняти душ з милом, волосся вимити з шампунем, не використовувати кондиціонер, не терти шкіру, щоб радіоактивний матеріал не потрапив у рани. Одягнути чистий одяг, за можливості робити це в рукавицях і захисній масці чи респіраторі. У разі радіаційної аварії Міністерство охорони здоров'я України рекомендує одноразовий прийом калію йодид. Людям старше сорока прийом цих пігулок узгодити з сімейним лікарем.
Ми приймаємо калій йодид лише після офіційних заяв Де Ес Ен Ес або нашого керівництва області про те, що трапилася якась аварія або підвищення радіаційного фону. Минулого року ми його отримали, але, на жаль, в нього термін придатності вже скінчився, ми його утилізували. На сьогодні є, скажімо так, такий наказ, що ми калій йодид не роздаємо населенню, а чекаємо у разі чого офіційного повідомлення.
У Кропивницькій аптеці нині попиту на калію йодид немає, каже завідувачка Ольга Касянова.
Бувають поодинокі випадки, хто хоче придбати. З постачанням цього препарату наразі проблем також немає. Ми замовляємо сугубо під клієнта. Ажіотаж був у вересні дві тисячі двадцять другого року.
Керівник департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко пояснює, купувати калію йодид не потрібно, в разі необхідності його роздадуть безкоштовно.
На складі тільки в нас більше сорока тисяч, яке є запасом, а відповідно ще перед тим більше трьохсот тисяч доз ми роздали по центрам. Використовується він в ідеалі за шість годин до ймовірного контакту з пиловою хмарою. В реальному часі ми говоримо про те, що це займе близько доби під час оголошення такої небезпеки, оскільки ми знаходимося достатньо далеко від будь-якої атомної електростанції.
Наплічник з необхідними речами на випадок оголошення радіаційної аварії приготував кропивничанин Ігор Мандрика. Має воду, змінне взуття, дощовик, респіратори і захисні маски.
Не зайвим буде такий скотч. Будь-який скотч широкий, тому що, наприклад, дощовики, вони з поліетилену порвався, да, сюди він загерметизувати можна. Їжу я не брав, але ж це таке, що можна в останній момент докупити. Є ліки, ну, прості, тобто, ну, вугілля, і є, ну, пластир навіть є, і голова розбилася. Саме необхідне.
Такий наплічник під час війни, вважає, має мати кожен українець. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.